Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися досвідом ловлі риби на велосипеді на гірських річках. Не буду розказувати, як вибрати велосипед для риболовлі. У відео розкажу про плюси та мінуси доїзду до місця ловлі на велосипеді, а також про поплавцеву, донну та спінінгову ловлю риби з велосипедом. Ще з дитинства пам'ятаю, як літом їздив на сільські ставки недалеко від дому на велосипеді по типу Україна, половити карасиків на снасть резинку. І ця звичка залишилась до сьогоднішнього дня. Звісно, на риболовлю можна поїхати на автомобілі або піти пішки, якщо водойма недалеко від дому. Але на велосипеді можна заїхати практично куди завгодно до місця ловлі, що вважаю основною перевагою у використанні цього виду транспорту для риболовлі. Коли починав рибалити на гірських річках, до річки завжди ходив пішки. Інколи це було п'ятсот метрів, а інколи і до десяти кілометрів в одну сторону. Звісно, поки дійдеш до гірської річки, милуєшся красивою природою і час пролітає швидко. Але пізніше вільного часу ставало все менше і менше, і прийшлося використовувати велосипед для риболовлі. На гірських річках рибалю поплавцевою вудкою, звичайною донкою та спінінгом. Зазвичай під час риболовлі на гірських річках в мене є сумка або риболовний ящик з снастями та тубус з вудками. Все це добро везу на спині. Коли їду на річку рибалити на поплавцеву вудку або донку, на велосипеді без проблем можна доїхати до місця ловлі, адже на гірських річках до кожного перспективного місця є стежка і треба лише надіятися, що це місце ловлі буде вільне. Якщо місце зайняте або риба довгий час не клює, без проблем можна переїхати на інше перспективне місце на велосипеді. В такій риболовлі ніяких проблем немає, на відміну від ловлі риби спінінгом. А ось риболовля на спінінг з велосипедом має як плюси, так і мінуси. Проблема в тому, що рідко так буває, коли риба добре клює на проміжку п'ятдесят-сто метрів по річці і не потрібно ходити вздовж берегом багато кілометрів в пошуках активної риби. Зазвичай потрібно добряче находитися в перші дні риболовлі, щоб зрозуміти, в яких місцях тримається риба і які приманки хоче атакувати.
Хоча береги річок часто зарослі, можна переміщатися по самій річці. Але потрібно бути дуже обережним, адже в річці на камінні багато водоростів, дякуючи яким можна запросто послизнутися і впасти. Після такого падіння можна зламати спінінг, велосипед і самому отримати травму. До сьогоднішнього дня пам'ятаю річку Ріка, яка протікає через місто Хуст в Закарпатській області та впадає в річку Тиса. На жаль, відео тоді не знімав, але гору на цій фотографії згадає кожний рибалка, хто рибалив в цих місцях. Отже, в цій річці були такі місця, де каміння з водоростями були настільки слизькі, що по річці переміщатися було нереально. Щоб не отримати травму та не зламати спінінг чи велосипед, прийшлося такі місця обходити берегом.
Ось так доводиться перебиратися з велосипедом по воді. Берег з цієї сторони такий, що пройти не можна, тому переходжу на інший і ось уже буду рибалити з цієї сторони.
Отже, доїхати швидко до річки та змінити місце ловлі по стежках на березі, дякуючи велосипеду, це плюс. А ось переміщатися по самій річці з сумкою, снастями, тубусом та велосипедом – це величезний мінус. Адже часто береги річки зарослі, не скрізь можна пролізти не те що з велосипедом, а й зі спінінгом проблема. І тоді просто переходжу річку на інший берег і продовжую риболовлю. Якщо раніше ви ніколи не рибалили на гірських річках спінінгом, раджу спочатку їхати до річки на автомобілі або йти пішки. Вам потрібно відчути, як це ходити по річці, де на дні багато каменів з водоростями, і ці камені часто рухаються, коли на них наступаєш. Потрібно спочатку навчитися ходити по гірських річках, щоб не падати, і тільки тоді вже можна пробувати переміщатися по гірських річках з велосипедом на плечах.
На воблер. Ой, ой-ой, зараз він мені зажене трійники і буде біда. Так, рибку відпускаємо. Супер.
Не потрібно набирати багато снастей, адже весь груз вам доведеться вести як на самому велосипеді, так і на собі. Ви ж не їдете на риболовлю на автомобілі, де можна закинути снасті в багажник та на заднє сидіння. Коли планую рибалити поплавцевою вудкою, то беру з собою лише одне вудилище. Адже на гірських річках завжди є течія, та й вудку потрібно завжди тримати в руках, щоб вчасно засікти рибу.
При ловлі на донку беру одну або два вудилища. Можна взяти і більше вудок, але не люблю розкладати батоги на березі річки, та якщо в місці ловлі дуже мало клювань риби, можна швидко змотати одне або два вудилища і переїхати на інше перспективне місце. При ловлі спінінгом часто рибалю двома вудилищами, але коли їду на риболовлю на гірські річки на велосипеді, беру лише один спінінг, котушки та приманки. Коли не хочеться ходити берегом річки з тубусом, тоді беру свій старенький телескопічний спінінг і всі снасті поміщаються в маленьку сумочку. В підсумку скажу, що риболовля на гірських річках – це не тільки потужні клювання риби, це красива природа навкруги, шум річки, який ніколи не забуду, та цікавість, а яке місце на річці за поворотом. Адже кожного року на гірських річках місця ловлі змінюються. Минулого року на річці був гарний приямок, в якому часто риба атакувала приманки, а цього року приямку вже немає і глибина всього десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тому й цікаво кожного року приїжджати в Закарпатську чи Івано-Франківську, а також у Львівську області та подивитися, як річка змінилася через рік, і пошукати нові перспективні місця для риболовлі.